Вітаю вас, шановне панство, і сьогодні я хочу вам показати топ пасток і фішок у Расті, які я особисто використовую і з якими я хочу поділитися у Расті. Від нас їх буде не дуже багато, але повірте, не дуже мало. Тому, сподіваюсь, навіть досвідчений растер знайде для себе щось цікаве. Першою з таких можна показати те, що, наприклад, у вас ситуація є, у вас відкриті двері, і ви не знаєте, що з цим робити. У вас сидить якийсь чувак з двушкою і просто кемпить вас під дверима. Не біда, є певний вихід з цієї ситуації. Все, що вам потрібно зробити, підготував такий стенд. Звісно, не в кожному може бути таке, але тим не менш, це не залежить, чи такий варіант, чи інший. Повірте, це вам треба знати. Все, що вам потрібно, це взяти гранату. Неважливо, чи це F-ка, чи це бобова граната. Берете, наліплюєте її на нижній лівий чи правий кут, це неважливо. Праву кнопку мишки. Відкриваєте дверку. Вуаля. Дамаг проходить під низ. Тобто, якщо я зараз швиденько це все зроблю. От. <laughs> Воно зірвалося тут. І таким чином люба криса, яка стоїть у вас під дверима, просто вмирає. Ви спускаєтесь, закриваєте дані двері і все. Тобто, ну, це дуже непоганий варіант. Те саме стосується і двійних дверей. Припустимо, знову ж таки. Скажу чесно, це було не по плану. <laughs> Зараз я обріжу. Що це було, я не знаю, напевно, НЛО. Але тим не менше. Уявляємо ситуацію, що знову у нас тут під дверима сидить якийсь чувак з двушкою. Можливо, навіть ви встигли закрити ці двері. Це навіть буде кращий варіант. Ну, уявимо, що тут замок стоїть. Берете знову нашу гранату, наліплюєте на двері, закриваєте. І в такому варіанті він просто в цьому квадраті вмирає. Це дуже непогана штука. Я сам про неї нещодавно дізнався і думаю, що вам теж не буде необхідно в процесі гри. Те саме стосується гаражних воріт. Якщо у нас на даху, наприклад, опа, чи отут, чи тут стоять з двушкою крисять, ідентично. Все, що вам необхідно зробити, це взяти, наліпити гранату, відкрити, втекти, і воно взривається. Так що, якщо ви знаєте, як то кажуть, знаєте, і можна використовувати в кожному процесі.
Наступною є така невеличка пастка. Її плюсом є те, що вона не потребує жодних вивчень. Суть її полягає в тому, що ви, як любий будь-який проходжий бомж, бігаєте, дивитесь, перевіряєте наявність гантрапів, ви їх тут не бачите, бачите, що якісь ніби як згнивша. І у вас є бажання залізти сюди. Можете поставити тут прибудову, щоб було легше залазити і вам, і кому. І навіть можна попробувати зайти в магазин. От, зайшли в магазин, відкриваємо, тут пусто, нічого немає, все закрито. Ящики теж пусті. В чому суть? З даної пастки більше вилізти не можна, оскільки зроблено так, що ви можете сюди зайти, але вилізти звідси просто нереально. Для чого все, що для цього потрібно, це дані сходи повинні бути в камені, і даний дах повинен бути обов'язково в металі. Якщо бути в камені, то звідси можна буде вилізти в будь-якому випадку. А далі, як то кажуть, діло вже за вами. Можете його як і ззовні вбити з чогось, так само всередині поставити. Тут гантрап, тут можете поставити гантрапи, що коли відкриваються двері, він автоматично буде вбитий, або там вже з ним розважатися як тільки хочете. Це не потребує жодних вкладень і досить навіть так правдоподібно виглядає. Наступна пастка, яка, на мій розсуд, досить навіть геніальна. Ви можете так проходити, знову ж уявляємо ситуацію, проходити повз хату і бачите перед собою відкритий замок. Що ви робите? Правильно, берете, заходите, закриваєте двері, пробуєте поміняти замок, але в цей час ви знаходитесь за даними дверима, і як тільки ви бачите, що ці двері захлопнулись, ви автоматично їх відкриваєте і 4 гантрапа, може більше, вбиваєте їх. Так, можна сказати, якщо тут ситуація така, що хтось прийшов, от, встиг закрити, зачинити двері, чи навпаки, загріфив вам з даної сторони цю пастку і зробив отак. Це невелика проблема, бо, по-перше, якщо він звідси це зробив, він може закрити, сам же ж відкрити і вмерти на цих гантрапах. А якщо він це не зробив і просто вам загріфив, у вас є солом'яний прийом. Тому в будь-якому випадку можете це зламати і відновити дану пастку завжди. Якщо ви скажете, що звідси можна побачити, там можна побачити, народ, повірте мене, воно так не працює. Кожен, хто бачить відкриті двері, зразу стрімголов мчиться і відкриває ці двері. Провірено. Провірено, так що не переживайте за це, навіть на ці двері ліпили сішку, так що це невелика проблема.
Наступною пасткою я хочу представити ось таку. Як ви вже зрозуміли, можливо, по першому вигляду, це в нас є пастка, де тут стоять два гантрапи. І коли ви тільки сюди стаєте, неважливо, чи ви пробуєте перестрибнути, чи ви пробуєте якось намахати систему і допригнути туди, в будь-якому випадку ці гантрапи вас зачеплять. І все рівно ви помрете. Так, я розумію, що це не сильно така приваблююча пастка, і багато хто може здогадатися, що тут знаходиться. Але, знову ж таки, для привернення уваги стоїть даний замочок зеленим, і кожен буде вважати за потрібне якось його загріфити. Тому, тим не менш, це дуже хороша опція. Знову ж таки, рекомендую ставити, ну та й тут в мене в камінь апнулось, але рекомендую ставити соломений пройом, щоб в будь-якому випадку можна було забрати дані двері. Наступною фішкою є даний диван, який дуже навіть читерний, і я би не сильно рекомендував його використовувати на якихось серверах спільноти чи навіть офіційних, де є адміни дуже часто, оскільки за таке вас можуть просто-напросто забанити. В чому полягає суть? Ви собі побудували таку приблуду, незважаючи на те, яка хата, це можна завжди добудувати до іншої, я просто показую саму суть. Ви просто берете, сідаєте на диван, і перед вами відкривається чудовий вигляд. Можна поставити диван трохи ближче до даної стелі, але буде хоча б якийсь мінімальний від вас вигляд. Якщо в даному випадку, то от що ви побачите, от як ви виглядаєте збоку. Ну, не чудово ж. <laughs> Тобто, з даного вигляду вас просто неможливо побачити, і у вас чудовий огляд на них. Тому берете, просто-напросто буваєте, але знову ж таки кажу, це до пори до часу, поки вас за такий багоюз не забанять. Але якщо вам байдуже на це все, байдуже, чи вас забанять чи ні, ви завжди можете пофанитись на якихось рандомних серверах і забити, якщо вас забанять. Отак. Оце одна з моїх, <laughs> скажімо так, улюблених речей. Це досить весела штука. Все, що вам потрібно, це мати... Так. Все, що вам потрібно, це мати там дверки, вікно і тому подібне. В чому суть? Людина заходить, І в якийсь певний момент за нею швиденько закриваються вікно і двері. Оскільки в мене немає ніякого тімейта, щоб вам це показати, от уявіть ситуацію, що хтось сюди зайшов, противник зайшов, а ви з цієї сторони все чудово бачите і швиденько закриваєте двері і закриваєте вікно. Це тут він вже стоїть. Він, звісно, що не встиг зреагувати на оцю діч, бо перший раз він таки бачив. Як ви виглядаєте збоку, я вам зараз покажу. От, з вас стирчать невеличкі ніжки. Так, через них вас сильно можна продамажити, але, тим не менш, противник повністю закритий як за дверима, так за вікном, і в нього жодних ніяких опцій, як вийти звідси, немає. А у вас відкривається великий спектр, ви можете так само, як і стріляти. От бачите, боєприпас, патрони вилітають, як має бути. Або ж, знову ж таки, ставити під нього різні там пастки, можна поставити, вбивати його вогнеметною пасткою. Досить весела штука, я вам сказав би. Ну, або ж ставити йому під ноги там міни. Я вже просто понаставляв цих, може мішає одне одному. Або просто міни під ноги ставити. Ну, тим не менш, варіант досить широкий. Як це робиться, просто ставиться двері і максимально близько підсувається диван. Але будьте обережні, бо якщо ви заблизько посунете, у вас будуть дуже сильно стирчати ноги, тому будьте з цим поакуратніше. Але, тим не менш, це <laughs> досить непоганий варіант, і я кажу ж, максимально робити потрібно все відкрито. Вікно не знімає, бо воно зараз поламається. Максимально треба робити все відкрито, щоб людина повірила, що тут більш згнивше, а вам в цей час потрібно сидіти тут. Ще один чудовий варіант, який підійде під пустелю, лише під пустелю, чому ви зараз зрозумієте, теж не потребує жодних капіталовкладень, лише суто камінь, дерево на будівництво. Пастка полягає в тому, що от є будиночок невеликий, може бути більше, може бути менший, це неважливо. Можна застрибнути наверх. Ну, звісно, у вас тут є скриня, є у нас ящик. Просто можна розширити, поставити там двері, будь-що і тому подібне. Я просто показую саму суть, як воно працює. І рейдер чи людина, яка хоче подивитися, залазить сюди, будь-яким чином пробує застрибнути і падає вниз. В цьому варіанті ніхто не може ніяк звідси вилізти, оскільки під низом стоїть маленький кактус і на ньому стоїть фундамент. Тобто через баги гри кактус, він хоч його не видно, але він ніби може дамажити. А як ми знаємо, коли, от, чуєте, коли дамажиться від нас кактусом, ми не можемо ні стрибати, ні нічого. Так само пастка буде працювати і на вас, але якщо зробити все більш правильно, То для власника просто необхідно поставити сюди маленьку скриньку і спокійно залізти. Все, забираємо за собою і чекаємо, поки прийде наступна жертва. Щоб вилізти простіше звідти, до речі. Досить непоганий варіант. Можна її більш розширювати, можна модернізувати. Це залежить від вашого вміння та знання. Але, тим не менш, сама суть зрозуміла. Фундамент, кактус і нормально. І остання річ, яка у нас тут є, це одна з моїх улюблених пасток. Звісно, в неї є певні свої недоліки, оскільки вона потребує певних рецептів та вивчень. І, звісно, для цього потрібен вам другий верстак, щоб їх накрафтити. Але якщо ви знайдете ці необхідні деталі і ресурси на дану пастку, то у вас жодних проблем ніяких не буде. В чому полягає суть? Ви пробігаєте, бачите заряджений будинок, можете робити тут все, що завгодно, бігати, ламати тут коврик, вашу спалку, дивитися все залутано. І у вас є можливість відкрити ящик, скриню дану. Ви відкриваєте її, і, о чудо, тут є певні ресурси. Звісно, ви тут можете ставити не кулемет, а щось послабше поставити, але тим не менше. Що в даній ситуації все роблять? Звісно, лутають. Але як тільки ви що забираєте, вас зустрічають 4 гантрапи, і ви відправляєтесь на той світ. Звісно, можна автоматизувати більше цей процес для того, щоб тут поставити, наприклад, другу додаткову дверку, зверху поставити дах, щоб воно автоматично закривало за собою і ніхто не міг підійти залутати. Але це вже менш привертає увагу інших, і, як ми розуміємо, більшість пасток, які ми бачимо перед собою, вони є одноразові для одної людини. Бо зачасту, хто тільки попадається на них, починають зразу бігати, вам гріфати, кричати і тому подібне. Але, тим не менш, хоча б на декілька людей, і це взагалі досить непоганий варіант. Як це все працює? Дуже просто, вам необхідна акумуляторна батарея, невеликий розгалуджувач, таймер і, що найбільш нам важливо, це є монітор сховища. Якраз дана річ крафтиться на другому верстаку, але досить часто вона попадається в зелених ящиках військових, тому можна і знайти. Берете, ставите скриню так, щоб вона чуть-чуть стирчала з дверей, не сильно, бо це буде відлякувати теж. Ставите монітор ресурсів на край скрині. Від акумулятора, звісно, до підключення можете ставити сонячну батарею. Я її тут розмістив максимально акуратно, щоб нічого не було видно.
Тик. І від нього ведете до розгалуджувача. Від розгалуджувача перший вихід йде на монітор сховища. Від output монітор сховища, від його виходу, йдемо на toggle on до нашого таймера. Це якраз забезпечує те, що якраз коли тільки якась дія відбувається, чи ми ставимо щось в скриню, чи ми забираємо з неї, двері автоматично будуть відкриватися і подаватися сигнал на наш таймер. І, звісно, з output ми йдемо і підключаємо наш дверний контролер. От і все. Це все, що нам потрібно. Ну і, звісно, guntrap, який буде відстрілювати п'ятки нашим недрузям-бомжам. Нічого складного немає, досить ефективна. Я будував її не раз на великих серверах, навіть на 700+. Але там був певний мінус, недолік. Мене зразу десь через декілька годин зарейдили великий клан, коли я вибив пару ключів. Але це вже нюанси. Зато я повеселився, як то кажуть. Сподіваюсь, дані всі пастки вам сподобались. Особливо фішка з гранатом до дверей. Чесно кажу, я сам нещодавно, декілька місяців назад про неї дізнався і досить часто використовував. Даний варіант досить читерний і вас за нього зможуть забанити. А всі решту чудовий варіант, і якщо не знаєте, як провести свій вайп, використовуйте і зможете насолодитися грою якось по-новому. А я буду з вами прощатися. Пишіть коментарі, яка з них вам найбільше сподобалась. Підписуйтесь на мій канал. І зустрінемось на наступних відео. Всім па-па-па-па!